Дев'ятнадцята повітряна атака на Київ за місяць. У ніч на тридцяте жовтня російська армія знову запускала дрони по столиці. Повітряна тривога в Києві тривала понад дві години. Російські безпілотники не змінили свою постійну тактику. Заходили в бік столиці з різних напрямків та різних висотах. Вибухи близько четвертої ранку лунали у Солом'янському районі. Там впали уламки шахедів. В одній з багатоповерхівок сталася пожежа. З будинку було евакуйовано вісімнадцять людей. Постраждало дев'ять осіб, серед них одна дитина. Ось такий вигляд має житловий будинок у Солом'янському районі Києва внаслідок нічної атаки дронів. У висотці вибито вікна та вигоріли квартири. Крім житлового будинку в Солом'янському районі, пошкоджень зазнала будівля дитячого садочка. Там пробиті стіни та розбиті вікна. За іншою адресою в цьому районі в адміністративній будівлі виникло займання. Нині пожежу ліквідовано, без постраждалих. Кадри наслідків атаки ворожих дронів в Солом'янському районі столиці показали в К М В А. Загалом у ніч на тридцяте жовтня ворог атакував Україну шістдесятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із напрямків Орел, Приморськ-Ахтарськ, Р Ф.
Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на сьому ранку підтверджено збиття тридцяти трьох ворожих Б П Л А у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачено. За усі злочини росіяни будуть відповідати. Друзі, Р Б К Україна проводить збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень на придбання мобільних РЕБ та позашляхових автівок для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Не будьте байдужі та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.